Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat.
Ми їдемо на автопробіг з Мюнхена в Монако спортивними машинами класними.
Young Business Club організував цю чудову, дуже цікаву ініціативу. Поїздка обіцяє бути дуже насиченою і крутою.
Я вважаю, що це буде найкращий автопробіг найкрасивішими шляхами Європи. Він стартує в Мюнхені і закінчується у Монако. Якщо хто не знав, Мюнхен на італійській теж також називається Монако. Тобто цей пробіг Монако цу Монако. Як мені казали, я керівник Мюнхенської області. Ну, моя основна роль – це такий бундесполіцай, бундесконтроль. Я хочу бути впевнений, що старт цього автопробігу пройшов найкращим чином. От, і ми супроводжуємо лише один день. Я хочу, щоб весь, <laughs> весь цей автопробіг виїхав з Німеччини, я це особисто проконтролюю.
Young forever!
Мене звати Віталій Гаварецький, я є власник декількох компаній, які працюють в будівельній сфері на території Німеччини. Ми, в нас є девелоперські проекти, ми будуємо для інвесторів, для різних замовників, таких Едека, Нетто, Starbucks, K F C і так далі.
Мене звати Володимир, і я власник двох будівельних компаній у Нідерландах.
Меня зовут Капитанский Александр, э, мне тридцать лет, я из Киева, сейчас проживаю в Варшаве. Э, Бизнес у меня связан с e-commerce. Мы производим более ста видов разной электроники для здоровья, для красоты. Это разная группа товаров для зубов, для кожи, косметика, БАДы, э, в общем, все, что связано с красотой.
Я Виктория Альтман, у меня логистическая компания, строительная фирма и бьюти-салон.
Мене звати Іван Бриконський, я керівник компанії Лович Group.
Мене звати Микола Бец, я підприємець сфери ай ті, з міста Мюнхен. З дві тисячі п'ятого року я знаходжусь в Німеччині і зараз дуже задоволений, що е, я є членом Young Business Club, бо я на цьому етапі вже третій рік продовжую брати участь у різних івентах Young Business Club. Тут у нас проходить автопробіг, який ми дуже-дуже класно організували. І в нас е, група з п'ятнадцяти людей дуже задоволена е, нашим івентом і просто кайфує від нього. Це є, власне, то, чого я чекав багато років, якогось е, бізнес-спілкування, якихось е, надзвичайних івентів, якогось ексклюзиву.
Пробіг просто фантастичний. Він е, перевищив всі мої очікування. По-перше, класні краєвиди, класні траси, але люди ще набагато кращі. Е, я не знаю, мабуть, е, дуже довго вже стільки не сміялася, не веселилася, тому е, вау, просто фантастично. Ми тут всі дуже з'єдналися, познайомилися і е, нам дуже весело.
Вічний двіж несеться, двіжуха несеться сильніша. Народ просто заряджений, замотивований. Е, маршрут шикарнючий. Просто, друзі, recommendation сто відсотків. Ви чули колись, що в рації хтось співав, а в нас співав кожний екіпаж. Всі дружно навалювали по серпантинчиках. Просто не, не поїздка, а чудо.
Ми стартували в Мюнхені і їхали до Зюд-Тіролу, це в Італії. Ми там ночували в дуже е, такому класному готелі з видом на скали, на гори. Це було надзвичайно. Звідти ми поїхали в напрямку, е, наступний день в напрямку Гарди. Сьогодні ми від'їхали від Гарди і будемо стартувати в напрямку Комо.
У нас дуже ексклюзивні локації, у нас дуже класні замки, в яких ми ночуємо зараз.
За два дня в нас був дощ, сонце, ми купались, ми були в снігу, де сніг в півтора метри. Тобто ми поміняли дуже круті локації, ми були на вершинах в три з половиною тисячі метрів і спускались з гірськими серпантинами вниз. Тобто машини, локації, емоції – це топ. Машини, спортивні машини, вони додають такого, скажімо, ефекту вау в цей автопробіг.
Да, понятно, что в машине мы все ездили, но автопробег — это когда ты едешь в колонне, по рации тебе нужно соприкасаться, знать, кто где, кого-то потерял, кого-то нужно искать, кому-то звонить. Поэтому это, ну, большое приключение, скажем так, на дороге. Ты переезжаешь снег, дождь, красивые виды, туман, классные люди, смех, юмор.
Друзі, сьогодні четвертий день нашого автопробігу, і це просто заряд емоцій, це швидкість, це спілкування, нетворкінг, красиві місця, локації. Я, я просто безмежно радий, що я взяв участь і я легко прийняв рішення відносно цього даного автопробігу.
Сьогодні остання локація в Італії і направляємося на вечірки, вечорниці до Монако.
Взагалі, все, що саме круте було, це іменно то, ті непередбачувані моменти, які з нами ставались. Наприклад, як сьогодні в останній день ми їхали крутою дорогою з серпантинами і заїхали просто в гори. Цей тур, який ми проїхали, спускаючись з Альпів вниз, вниз Франції до Монако, це був просто треш, тому що це локація для аутроудів, для повнопривідних машин. Ми там проїхали на спорткарах, тобто це був просто вау-ефект.
С классными людьми э, классно любой experience. И тем более, когда вы в потрясающих видах, когда между вами там обрывы, горы, сумасшедшая природа, не знаю, там белки, кролики, бобры бегают среди вас, и вы едете, и вообще людей нету, там часами вы можете ехать, и никого нету, это было очень круто.
Зробили круг біля казино Монако. Для автопробігу це одна з самих кращих кінечних точок. Тут дуже багато спорткарів.
Это место, которое пахнет деньгами. Это место успешных людей, где мы видим дорогие машины, где мы видим шикарные рестораны. И это результат э, труда многих таких же людей, как мы, многих предпринимателей. Так что творите, создавайте, участвуйте в каких-то клубах. Это объединяет, это масштабирует, это дает чувство того, что мы можем все.
Мы сейчас находимся в Монако, э, да, у нас был классный автопробег с Young Business Club, потрясающие люди, потрясающие эмоции, классная комьюнити. Рекомендую вступать э, и получать от жизни удовольствие и полезные связи, классный нетворкинг, это реально круто. Спасибо большое.
Меня часто в бизнесе спрашивают, что для меня важно: люди либо процессы.
После этого автопробега я четко могу сказать, что это люди. Такое чувство плеча, такое чувство команды я давно не испытывала. Когда разные люди могут одинаково веселиться, одинаково поддерживать друг друга, когда, не дай бог, случается какая-то ситуация, все бросаются друг другу на помощь, этого дорогого стоит. Эти все люди, к счастью, члены клуба Young Business Club, в котором я состою и являюсь его радой. Так что всем рекомендую в него вступать. Это мега-сообщество, которое объединяет, сплочает, э, которое дает новые инсайты, с которыми у тебя есть возможность масштабироваться, которые дают тебе новые идеи и чувство, что ты не один, что ты в каком-то большом потоке делаешь общее дело и можешь улучшить этот мир.
Я должен назвать эти три буквы, да, то есть, я так понимаю, да? Вот эти вот три буквы, и там есть Y, оно как U пишется, это вызывает подозрение, но это Y B C.
Давай следующий вопрос.
Коли став Young е, бізнес-членом. <laughs>
Давай сначала. <laughs>
Эм, в принципе, все. Ну, там подрежем.
Сюрприз, сюрприз.
Віддав Сасун?
Що?